В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Як же йшла з Ісусом народу превелика сила, Він обернувся і до них мовив: Коли хтось приходить до мене й не зненавидить свого батька й матір, жінку, дітей, братів, сестер та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче збудувати башту, не сяде перше й не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину та не спроможеться скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього. Мовляв, цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перше та не роздумає, чи може він з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з двадцятьма тисячами на нього. Коли ж не може, то як той ще далеко шле посольство й просить миру. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем.
Заради Ісуса відмовитися від усього. Молімося за новий, радикальний вибір життя з Ісусом. Споглядатиму Ісуса, за яким слідує превелика сила народу. Ісус бажає, щоб я замислився над своїм справжнім ставленням до Нього. Чи є ці відносини справжніми, чи лише удаваними, поверхневими? Ісус відкрито говорить про умови Його наслідування – любити Його більше за всіх інших, погодитися з Христом і стражданням і відкинути розчарування, заради Нього зректися всього. Слухаючи настанови Ісуса, я спробую ще раз перевірити, наскільки щиро я прагну слідувати за Ним. Чи справді я вірний Ісусові? Пригадаю всіх людей, які дорогі моєму серцю. Згадаю відносини і найглибші почуття, які мене з ними пов'язують. Чи є я вільний у всьому цьому? Чи не заважають вони мені бачити Ісуса і не затримують мене у слідуванні за Ним? Чи не плекаю я якісь відносини з іншими, які не відповідають моєму покликанні і послаблюють мою вірність Ісусу? Щиро скажу про це Ісусу і буду просити Його, щоб впорядкував наміри моєї любові. Яке страждання в моєму житті мені важко прийняти? Попрошу про щирість і відкритість, щоб я міг пізнати, в чому проявляється в мені найбільший опір і страх перед стражданням. Довірюся Ісусу, щоб Він допомагав мені долати опір і спокусу зневіри. Знову оберу Ісуса. Щиро зізнаюся Йому у своїх побоюваннях щодо Його вимог. У своєму серці буду молитися словами: Ісусе, я хочу бути вірним Твоїм закликам.
В школі Богородиці. Марія вчить нас зрікатися заради любові до Ісуса усього, що заважає нам любити Його більше. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до посту і відречення. Дітоньки, зречіться того, що перешкоджає вам бути ближчими до Ісуса. В особливий спосіб я закликаю вас, моліться, бо тільки молитвою зумієте подолати свою волю та відкрити Божу волю й у найменших речах. Своїм щоденним життям, дітоньки, ви станете прикладом і свідчитимете, чи живете для Ісуса, чи проти Нього і Його волі. Дітоньки, я хочу, щоб ви стали апостолами любові. За любов'ю, дітоньки, вас розпізнають як моїх. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам любити Ісуса понад усе і бути Його учнями. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.